Доброго дня, шановні мої земляки, шановні мої липовчани. Я, користуючись нагодою, що до мене завітали і журналісти із Ліпорту, хочу з вами просто поспілкуватися і деякі питання, які липовчани хочуть почути, і задають мені питання. І з періоду двадцять четвертого серпня, з Дня Незалежності, після мого виступу, дуже багато задають мені запитань. Микола Терентьович, розкажіть, що це за фонд, за його, за його благодійність при Липовецькій міській владі. Я хочу вам доповісти, що благодійності такої від фонду я не бачив. Це допомога людей. Це допомога людей, допомога керівників, допомога бізнесменів, но тільки не фонду. Вчора я прочитав замітку в газеті Шиманської Олесі Борисовни, де написано: за ініціативи фонду сьогодні йде допомога нашим воїнам, нашим солдатам в госпіталях, які поранено. За ініціативи фонду, но не сказано, що це допомога людей, це допомога працівників сільського господарства, це допомога бізнесменів, це допомога дітей, школярів, які в школах проводять акції і надають допомогу через фонд. Я постараюсь розповісти вам про цей фонд так, як воно на відкриті очі, так, як воно сьогодні є. Сам фонд, який утворив при міській раді Обара Микола Миколайович, він ніде не каже, що це викачування коштів із цих внесків, які вносять жителі міста і району. двадцять процентів від всіх перерахувань сьогодні йде, залишається в фонді. І ніде ніхто не сказав. Ніхто, ніхто про це не сказав, тому що це великі кошти. Що це за благодійність? Де ще йде війна в державі? І збирають по крупинкам солдатам на фронт, а фонд і чого? Через фонд тільки. Чого ці діти не можуть напряму передати цю допомогу солдатам? Чого не можуть керівники напряму передати цю допомогу солдатам? Це від кого ми ховаємося, від кого ми е, збираємо і для чого ми збираємо ці проценти? Не для солдатів, а то ми збираємо ці проценти. Вони залишаються в фонді, в фонді при міській владі. Чого цю сторону ніхто не доповідає, не розказує про ній? Я хочу розказати, навести такі приклади. Звернувся до мене мати Бойка Олександра, живе на Березівці. Збирали вони нашому солдату на бронежилет. Назбирали тисячу чотириста гривень.
І занесли Миколі Миколаївичу Обарі для того, щоб він перерахував цьому солдату. А потім люди кажуть, для чого ж ви віддали через фонд? Давайте віддамо на руки цій дитині, який повинен бути, це, призначався цей бронежилет. Пішли до Миколи Миколайовича, каже, Микола Миколайович, віддайте нам ці гроші, ми дамо напряму. Ви знаєте, я загубив список. Віддає їм вісімсот гривнів, я назвав фамілію цієї людини, віддає вісімсот гривень, а чотириста де? Ви знаєте, я загубив список, ви поки свої, а я потім віддам. Це що за відношення? Це що тирається список? Це не один список так загублюється і тіряється. Підходить до мене Шевчук Світлана, чоловік, призваний в Збройні сили, зараз знаходиться на передпідготовці. Звернулася вона до Миколи Миколайовича, попросила, попросила, тому що один він залишився, дочка вчиться одна і друга, от, про допомогу. То він сказав, це дословно я передаю ці слова, є вівці і є пастухи. То ви, люди добрі, задумайтеся. І до цієї пори, до цієї пори, після двадцять четвертого, ця людина ще займає посаду. І до цієї пори вона ще керує фондом. На мою відповідь вони дали цю заяву, цю замітку в газету. Я поважаю цих людей. Поважаю цих людей, бо це допомога не фонду, а простих наших липовчан, ну тільки не фонду. Ніхто не показав, що і ніхто не мовчить за цих, ніхто не каже за цих двадцять процентів, що вони залишаються в фонді. Це що за благодійність така? Це для кого цих двадцять процентів залишається? Наводю ще один приклад. Звертається до мене Цивилюк, жінка капітана, який сьогодні служить в батальйоні мого сина розвідки, на самому передкові, як говорять учасники АТО, на самому передкові, звернулася про допомогу. То він її достав, де вони взяли цю гуманітарку. Там вже по чотири солдати, навірно, відносили цю гуманітарку. Ну це то, що ця гуманітарка не з Естонії, це однозначно. От. То вона подякувала, він її нахамивши, от, вона йому подякувала і сказала, що чоловік вернеться, він обов'язково зайде, подякує всім, хто до цього причетний. причетний. Звернувся до мене українець, брат якого служить сьогодні в АТО. Звернувся він до Обари, щоб той допоміг братові. Той каже, давай сто гривнів, я називаю фамілії, давай сто гривнів в фонд і ось вибирай. Каже, каже Микола Терентьович, я підняв ці мішки, з мішка ці футболки, воно, каже, така рвань, він каже, знаєш що, не треба мені цієї допомоги, але гроші нехай залишаться в фонді, не треба нам цієї допомоги. Люди добрі, це що, бізнес?
Це що, нажи... це нажива? Це пряма нажива. Дивлюся, читаю цю статтю в газеті Лесі Борисовни. Я ще раз до вас звертаюся. Леся Борисовна, я преклоняю голову перед вами, перед жінкою, якої чоловік в зоні АТО, син повернувся. Ну чому в списках цього фонду Обара, Остапенко, Підлубний Віктор? Чого вони в фонді, чого вони не в армії? Чого Обара заявляє військовому комісару, що в нього є важливіші діла? Звісно, хто ж в нього відірве зараз від цього фонду, коли це двадцять відсотків залишається в фонді? Я раніше бачив самооборону, ходила до того, що якщо не повернулися солдати із АТО, бачив, вона ходила в камуфляжах по Липовцю, і вони, і їхні діти в берцах, екіпіровані. А коли появилися, повернулися солдати вже з зони АТО, я їх не бачу, щоб вони ходили по Липовці в камуфляжах, що вони піднімали якісь питання, і я впевнений, що вони сьогодні не спроможні нічого. Вони за цими фондами ховаються від армії, це перше, вони і їхні, і їхні діти. Іначе я це не можу розцінити як батько загиблого воїна. Звернувся я до Обари, коли син служив в армії. Микола Миколайович позвонив Підлубний мені і Обара, приїдьте аптечки для сина. Мені на той час треба було цю аптечку, тому що треба було відвезти. Це сьогодні якраз рік, день розвідки, коли я відвозив йому цю аптечку на місце служби і бронежилет. Обара мені каже: Микола Терентьович, триста, аптечка коштує чотириста гривнів. Я називаю фамілію цієї людини, це Обара Микола Миколайович. Внеси в фонд триста гривнів і забирай аптечку. Я вніс, тому що мені треба було ту аптечку, хоча в тій аптечці не було там нічого. Це обична автомобільна аптечка, трошки більше там укладено медикаментів. Де вони взялися? Ні сертифіката, нічого на ту аптечку немає. І я Миколі Івановичу кажу: Микола Іванович, визвіть мені Обару і при мені нехай скаже, брав він мене гроші за цю аптечку чи не брав. От. Якщо він мене почув, міський голова, то це дуже добре. Але якщо не почув, то це не дуже недобре. Це, що касається е, фонду. У мене ще є одне звернення до всіх липовчан. От, е, я як голова адмінкомісії е, міста е, Липовець е, розглядаю протоколи е, з членами адмінкомісії і на днях розглядали протокол по витоку нечистот із заводу «Яблуневий дар».
Це біч нашого Липовця, тому що коли витікає, нікого це не касається, то всі кажуть, що винен Майданюк Микола Іванович. А я вас зараз вам докажу і розкажу, хто винен в цьому. Це не Майданюк винен, а ті, хто його окружають. Це про першого я Обару сказав, і до цієї пори він ще на роботі, і до цієї пори ще е, оправдується і хоче показати, який він герой. Е, Станіславський Юрій Сергійович, член, це мій заступник в адмінкомісії, розглядаємо ми протокол е, на директора Яблуневий дар. Я виносив питання, що є по мінімуму штраф, є по максимуму штраф. Я виносив питання, що таке, за такі порушення треба давати по максимуму. І ця людина не бідна, вона має, може заплатити. І ви знаєте, який казус, я ніколи не, не думав, що вийшло, один заступник Миколи Івановича, Станіславський Юрій Сергійович, піднімає, каже, що це хороший хлопець, я його дуже знаю, це порядна людина. Це що за відношення і це, це ставлення заступника міського голови? Це де таке ще є, коли міський голова заходить, і я кажу: Микола Іванович, ви як думаєте наказати? По максимуму, а ваш заступник по мінімуму. То ми наказуємо якусь жіночку, яка на асфальті продавала сметану, її оштрафували по мінімуму, щоб дати їй хоч, вона від, не від добра там на тому асфальті продавала цю сметану. А заступник, це молода здібна людина, але е, такі вірші говорити на адмінкомісії, що хороший парень, це процвітає панібратство, це кругова порука, більше я нічого це не можу розцінувати. Звичайно, заступник повинен працювати не на комп'ютері в кабінеті, а повинен ходити, дивитися, що робиться за почтою, що робиться за Меркурієм, що робиться на тому яблуневому дарі, там, а не сидіти заробляти гранти. Для кого заробляти гранти? Для кого заробляти гранти? Ви побачите одне, побачите, чиї там після виборів виростуть магазини, ларьки, розважальні центри. Ви побачите тих людей, які в цьому списку. Мене болить, через то я так говорю з вами, через то я говорю перед вами так, і, і вон, я не байдужий до того всього. Я говорив на День Незалежності, що діти звернулися до нашого народного депутата, щоб допоміг. Я тримав це довго в собі, але на День Незалежності я сказав не поза спину, а перед всіма липовчанами і перед всім Липовецьким районом. І сьогодні вам кажу, що як відповів народний депутат нашим дітям. Діти З мого си- е, там, де мій син служив, були з Оратовського, Іллінецького району, з Липовецького. Двох вже немає, і то в тому числі мого сина. Каже, як їм народний депутат від, від, відповів, цим повинні займатися е, волонтери, держава. От. А один сказав, що каже, товариш депутат, так ми ж за вас голосували. Треба було за мене не голосувати. От кого ми вибрали, от те ми маємо. І сьогодні ні в один район, куди я їздю, хочу зустрітися з народним депутатом, де не можу, кажуть, давно не появлявся ні в е, Оратовському, ні в Іллінецькому, ні в Липовецькому, ні в Погребищанському. Но я таке, десь він зу- е, приїде до нас, я зустрінуся і хочу йому подивитись в очі і ска- передати слова наших дітей. Другі депутати їздять по передовій, привозять і не чекають, поки повинні волонтери е, привезти їм цю допомогу. Цей ге- генератор через фо- е, через фонд і просити цих солдатів, що напишіть в Липовецькій вісті, газі- е, в Липовецькій вісті статтю, як ми- фонд вам допо- допомагає. Це розписує, ви розписалися, люди добрі, в своїй безпомощності. Ви розписалися в своїй безпомощності, тому що на людському горі ви заробляєте собі кошти. А авторитету ви ніколи собі не заробите. Я буду про це говорити скрізь. І з одною людиною, де зустріну, і де буде маса людей, буду говорити, розказувати, тому що с- мене дістало і з цим треба закінчувати. До мене часто звертаються учасники АТО. Микола Терентьович, е, от в них е, є запитання по поводу кімнати. На сьогоднішній день ми звернулися від ветеранської організації до е, директора райспоживспілки Панасюка Миколи Володимировича, щоб виділити кімнату для е, учасників АТО, там, де вони могли б збиратися, обговорювати з- питання, вирішувати с- свої питання. Коли ця організація буде е, дієва і створена, і ви будуть е, заступник, і е, люди туди підуть, а вони підуть туди. Ф- е, Тільки підуть тоді, коли не депутат буде її створювати, який не доложивши до цього копійку, а будуть самі атовці створи- створювати цю організацію. Ніхто ним не, не буде керувати і використовувати їх ні на виборах, ні на інших політичних е, баталіях. Микола Володимирович виділив кімнату, я йому дуже вдячний. Кімната підійшла. І вс- всім, чим можна буде допомогти, ветеранська організація району буде допомагати. Та й керівники сказали, що будуть допомагати, е, тому що це святе. Я дякую вам, що вислухали мене. Здоров'я вам, віка, благополуччя і миру. І не, не бійтеся, говоріть правду людям. Говоріть правду і керівникам говоріть правду, нехай вони вас бояться, а не ви їх. Дякую.